Вже упродовж року в Тернополі працює система оцінки якості повітря. Спеціальні станції встановлені у місті на багатоквартирних будинках та під'єднані до мереж мешканців, які погодились підключити датчики до електроенергії та інтернету. Саму ж інформацію про стан повітря можна контролювати у додатку «е-Тернопіль» та на платформах «ЛУН», «Місто», «Ейр» та «Save EcoBot».
Ага, тут якраз зараз у нас на головному сторінці, ну, є показник сорок дев'ять, коли натискаєш на нього, то зразу є, відображається шкала. Ну, тобто від нуля до п'ятдесяти повітря чисте, можна провітрюватися, активно проводити час, і воно просто небо. Ну і, власне, є от шкала. Чим зелена шкала, відповідно, чисте повітря, червона, ну, тобто небезпечно. У нас таких до червоних не доходило. Загалом в місті є тринадцять датчиків моніторингу якості повітря від двох різних громадських організацій. Тобто ці датчики встановлені громадськими організаціями за власні кошти, тобто не за кошти міської ради, але міська рада використовує для моніторингу.
За останній рік у додатку «е-Тернопіль» мешканці спостерігали періодичне погіршення стану повітря. Найнижчий показник у Тернополі був тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Десь з середини квітня і влітку ми бачили, фіксували повітря чисте, потім десь в середині вересня повітря прийнятне, це теж нормальний показник, можна проводити час на відкритому повітрі. Взимку з грудня кілька разів фіксували повітря нездорове для чутливих осіб. Чутливі особи – це діти, люди старшого віку, люди з захворюваннями серцево-судинної системи, органів дихання.
За словами Анни Денисенко, на якість повітря, особливо у холодну пору, часто впливають місцеві фактори.
Погодні умови і те, що люди, міста використовують опалення, яке часто не відповідає сучасним екологічним нормам. Також ми частіше користуємося автомобілями, бо холодно на вулиці, менше користуємося велосипедами та іншим альтернативним видом транспорту, менше ходимо пішки.
Та найбільше стан повітря в Україні погіршується через бойові дії. За даними Міністерства довкілля, обсяг викидів шкідливих речовин в атмосферне повітря за час Великої війни дорівнює обсягу викидів одного металургійного підприємства за цілий рік роботи. Лікарі рекомендують українцям моніторити якість повітря і у випадку критичних показників реагувати, щільно зачиняти вікна, не виходити на вулицю без потреби, пити багато води та робити вологе прибирання.